Всім привіт! Цього разу приїхала на ремонт ось така автівка Volkswagen Passat 2008 року 2.0 tdi. Приїхала на планову заміну ременя ГРМ. Також попутно я замінив три фільтра, масляний, повітряний і паливний. Також відповідно замінив мастило. Також клієнт жалівся, що була якась вібрація. Так само, коли заводиш двигун, його дуже сильно трусило. Відповідно, я вирішив перевірити подушки. Коли розбирав ГРМ, перевірив праву подушку, вона вже була тріснута, відповідно під заміну. І попутно вирішив перевірити ще ліву подушку, яка кріпить коробку передач до машини. Перевірив я подушку, вона вже була дуже сильно розвалена, дуже сильно люфтила, і мотор отак от трусило при заводці. Відповідно, при підгазовках теж мотор трусило і вся ця вібрація переходила на кузов. Відповідно, дві подушки я замінив ремінь ГРМ, фільтра, масла. І ще замінив ремінь генератора і ролик натяжник генератора. Так, в принципі, по ремонту тут нічого складного. Єдиний був нюанс з фільтром. Тут така система з масляним фільтром, тут така система, тут стоїть стаканчик з кришкою. І цей стаканчик стоїть під впускним колектором, ну і там трошечки треба було заморочитись. Якби там має сама кришечка окремо зніматись, фільтр окремо, а там чомусь той фільтр защолками зачепився за кришку, дуже сильно там тримався, я боявся зламати саму кришку фільтра, відповідно, прийшлося зняти дросельну заслонку і її трошечки опустити вниз, і тоді кришка фільтра вийшла спокійно. Так більше нюансів ніяких не було по ремонту. Ну, ще хотів би по самій машині сказати, що коли от, ну, можливо, хто має B6 2.0 tdi, то будьте уважні при покупці запчастин, тому що на B6 2.0 tdi є три види моторів. І вони якби трошки відрізняються, і запчастини відповідно також. В чому різниця? Є два мотора з насос-форсунками і третій мотор вже сучасний Common Rail. Два мотора з насос-форсунками відрізняються тим, що один мотор 2.0 tdi з насос-форсунками йде з одним розпредвалом, тобто там головка на 8 клапанів і один розпредвал. Все ідентично, як на 1.9 tdi. Єдине, що збільшили об'єм.
Потім вже випустили з двома розпредвалами головку і відповідно на 16 клапанів. Саме такий мотор стоїть тут з двома розпредвалами. І третій вид мотора з Common Rail. Там не насос форсунки, а стоїть насос. Насос і рампа. Ще хотів би сказати про конкретно цей двигун. Оцей з двома розпредвалами, але він теж не зовсім стандартний. Зазвичай оцей 2.0 tdi з насос форсунками з двома розпредвалами йде на 140 коней. Даний двигун на 170 коней. Тут стоїть більш потужна турбіна. Ну, в принципі, що ще можна сказати? Машина ця дуже хороша. От скажу відверто від себе. У мене був B5 Plus 1.9 tdi. Машина була огонь. Ця, відповідно, це вже сучасніша B6 2.0 tdi. Ну, машина, просто мотор прекрасний. Ну, теж, як і будь-який мотор, має свої болячки, але загалом мотор хороший. Наскільки я особисто знаю, основна болячка цього двигуна, що в нього проблема з масляним насосом. Там є такий шестигранник, і він злизується, стає круглий, і тоді починаються проблеми з тиском маслом, і тоді мотор лягає. От це така його, ну, болячка. А так, в принципі, мотор прекрасний. І що хотів би сказати, що, наприклад, от, попередні, ну, огляди я робив на гольфи. Особисто мені от, гольф в хетчбеку взагалі страхоття, ну, особисто мені не подобається. Гольф в універсалі вже трохи краще, але все одно, ну, він не такий комфортний. Так само, от, наприклад, я високий, і мій клієнт, от, який на цій машині, теж високий. І от нам в гольфі було б не дуже зручно, а от Passat, він довгий і, ну, він дуже всередині дуже зручний. От для довгих людей я б радив брати Passat. Ну, я особисто от фанат Passatів, ну, це прекрасна машина. Хтось скаже, можливо, що Audi краще, але, на мою думку, це не оправдано. От, наприклад, що ми маємо Volkswagen Passat, що Audi там A4 чи там A6, ми платимо, по суті, за кольця додаткові гроші, типу. Ну, я думаю, це не рентабельно. Ну, цей Passat абсолютно не гірший за Audi, але дешевший. Але от Passat дорожчий, ніж Golf. Але отут я б радив переплатити. Ну, на мою думку, краще доплатити там $500 і взяти Passat, ніж Гольфа. Це особисто моя думка.
Ну, взагалі, комфортна ця машина, конкретно цей Passat на автоматі, то взагалі автомат DSG, ну, дуже комфортно їде. Ну, 170 коней ідеально хватає цьому агрегату. Можна взагалі, ну, наприклад, там з подвір'я виїжджати, заїжджати без підгазовувань, просто на холостих обертах. Машина класно тягне. Ну, я думаю, на трасі взагалі їде ідеально і по місту. Ну, прекрасна машина. Зараз ще знімлю коротеньку огляд зовні і огляд в салоні. Ось такий от прекрасний автомобіль. Довгий, шкіряний салон, коробка автомат. Ось такий салончик прикольний. Тут вже не бюджетна комплектація. Комплектація суперова. От, є дуйка задня. Ну, на мою думку, що от на свій бюджет, на свої роки ця машина ціна якість. Прекрасна німецька якість і досить адекватні ціни на них стоять. Рекомендую такий автомобіль. Що дізель, що бензин. Тут ставляться хороші мотори, не проблемні. Навіть якщо зламається, не проблемно його зробити. Прекрасний автомобіль. Приїхав Passatик на ремонт, на планову заміну ременя ГРМ і помпи. Також потрібно промити систему охолодження і залити новесенький чистенький антифріз. Ну, що у нас тут? У нас тут муть. Трохи мутний такий. Бачок дуже брудний якийсь, аж чорний. Треба промити це все.
Приступаю до роботи. Першим ділом, що я зробив, зняв бачок антифріза. Ось тут він був. Зняв його, промив хімію, наскільки це було можливо, поставив назад і промивав всю систему охолодження. Заливав воду, заводив машину, воно там все пропускало через всю систему і потім через нижній патрубок радіатора все зливав. І так повторював процедуру 3-4 рази. Далі зняв колесо, от, скинув колесо, скинув нижній підкрилок, піддомкратив сам двигун, на пеньок поставив. Далі знову таки зняв бачок, зняв паливний фільтр, ось тут шланги йдуть на нього. Так само, от як минулого разу я помітив все собі, всі шланги, от 3, тут 4, і тут 1, 2, для того, щоб не запутатись. Тут 4 шланги йдуть на паливний фільтр. Паливний фільтр я зняв. Далі оцей кронштейн відкрутив, він ось тут от кріпиться раз болтик, два. А паливний фільтр кріпиться на раз болтик, два болтик і тут третя гаєчка. Нічого складного. Далі відкрутив два болта, які від подушки кріпляться за сам двигун. Точніше, кріпиться за оцей кронштейн, а цей кронштейн вже кріпиться до самого блока. Далі треба відкрутити оці два болтика, зняти повністю подушку двигуна. І тоді вже буду гратися, і треба буде оцей кронштейн зняти. Оцей болт легко відкрутиться, але там ще два болта. Один там і один знизу. Треба буде трошки заморочитись, зняти цей кронштейн. І тоді вже лишиться зняти шків колінвала. От, шків колінвала зняти, ремінь генератора. І тоді вже безпосередньо буде доступ до ГРМ. Продовжую роботу. Значить, подушку я зняв. Оцей кронштейн, який кріпиться до блока двигуна на трьох болтах, я зняв. Зняв оцей пластиковий кожух. Значить, доступ до ГРМ вже є. Так само знизу от я зняв шків колінвала і ремінь генератора. Тут так само доступ до ГРМ вже є.
Значить, ще розкажу, як легко зняти ремінь генератора. Тут оцей натягувач ремня генератора, ну, він дуже такий моцний, добре натягує, тому треба ключиком на 16 підлізти. Одною рукою натягуємо, а другою рукою, от в мене була така приспособа спеціальна, але можна використати просто якесь дуже тоненьке сверло, десь от на 3-4 мм, і вставити його от сюди. Тобто от це дві частини натяжника. От оце одна частина, оця темна це друга. І от тут отвір і тут отвір. Запихаємо цю штучку, якесь сверло, допустим, фіксуємо, і тоді ремінь легенько знімається. І потім так само ж його легко і вдягнути. Я раніше просто натягував одною рукою, а другою знімав ремінь. На деяких машинах можна і так, але на деяких машинах цей натягувач дуже такий, ну, сильно натягує і, ну, досить складно це зробити, ну так трошки напряжно. Так, одною натягнули, вставили, все, потім легесенько ремішок накинули, натягнули цю штучку, дістали, все. Все легенько знімається і все легенько вдягається. Тобто ніяких проблем. Ну, зараз мені цей кронштейн, ну, цей ролик натягувач треба відкрутити. Ось болтик бачу і, напевно, там ще знизу болтик. Я думаю, що на двох він. Оцей ролик вже шумить. Шумить і люфтить. Бажано було б його теж замінити. Так само знімав подушку, подушка тріснута. Скажу клієнту, хай вирішує, міняємо чи не міняємо. Ну, подушка вже теж. І ця, і подушка коробки теж шумить. От. О, чути, як вона скрипить. Ну, зазвичай, коли подушки нові, отак мотор не хитається. Ну, зазвичай він тримається більш, ну так, упругіше. Добре, значить, зараз знімаю цей ролик, знімаю цей пластиковий кожух і буду помпу знімати. По ГРМ тут вже все розібрано. Шківи зафіксовані, от, фіксаторами. Також колінвал зафіксував фіксатором.
Значить, вже зняв помпу, зняв всі ролики, зняв шпільки. Ну, тут по ГРМу все вже практично готово до встановлення нового комплекту. Також розібрав тут з правої сторони, зняв воздухан, зняв акумулятор, підставку під акумулятор, щоб добратись до подушки коробки. Справа в тому, що вона щось теж вже люфтить дуже сильно. От. Ось такий люфт. Буду говорити з клієнтом, міняти, не міняти. Будемо вирішувати. Приїхали запчастини по Passatу, ремінь генератора, от, Іна. І комплект ГРМ з водяною помпою, так само Іна. Так. От, ремінь. Помпа. Паразитний ролик, великий. Тут комплект, такий болт на цей паразитний ролик, дві шпильки. Одна для ролика натяжителя, друга для маленького паразитного ролика і от дві гаєчки. Оцей маленький паразитний ролик. І ролик натяжитель. Далі ще чекаю, запчастини мають приїхати подушки, фільтра, ролик, який йде на натягувач генератора, і фільтра. Фільтра і масло. Поставив новий комплект ГРМ, ремінь, помпу і всі ролики. Значить, все стоїть по міткам.
Ось в розпредвалах ось такі фіксатори. Получається, що в зірочці розпредвала є отвір, і отвір є в головці. Ці два отвори мають співпадати. Якщо вони співпадають, фіксатор заходить до кінця. Якщо вони не співпадають, фіксатор от ми просто вставимо, і він буде отак от, він не буде заходити. Якщо отвори співпадають, він заходить. Один фіксатор і другий. Тобто нам потрібно зафіксувати два розпредвала. Вони фіксуються. От. Колінвал фіксується зубчастим отаким фіксатором. Значить, на даний момент все по міткам стоїть. Розкажу такий нюанс, як виставити, тобто як накинути сам ремінь ізначально. Нам потрібно, ну, все зняти, все розібрати. І коли ми вже будемо накидувати ремінь, оці от гаєчки, оці болтики маленькі на розпредвалах треба відпустити. Просто відкручуємо, але не до кінця. Просто відпускаємо для того, щоб якби розпредвали зафіксовані, вони стоять на місці, вони не рухаються. Але ця зірочка рухається отак от навколо розпредвала, трошки туди-сюди, туди-сюди, для того, щоб було не проблемно якби накинути сам ремінь. Бо якщо от вони стоять дубом, ці зірочки, то ремінь от дуже важко сюди накинути на ці дві зірочки. Для того ми відпускаємо, можна, наприклад, спочатку відпустити одну зірочку, накинути ремінь, і потім в кінці відпустити ще одну зірочку, і тоді вже до кінця встановлюємо ремінь. Ремінь ставиться спочатку от на оці дві зірочки, потім йде на ролик натяжитель, потім йде на колінвал і потім вже в кінці фіксуємо помпою. Ось тут. Далі, коли ми вже поставили ремінь, для початку треба зробити натяг. Натяг робимо от через оцей ролик натяжитель. Ми спочатку сам ролик вдягаємо, гайку не закручуємо. Обов'язково зафіксувати шпонку ролика, вона заходить в блок. Зафіксували шпонку, тоді беремо шестигранник і по часовій стрілці робимо натяжку. Крутимо шестигранником, ролик натягується і ми дивимося от на цю стрілку. Ця стрілка, от вона починає йти звідси, йде, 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 і потім вона має стояти посередині. Ось тут. Між оцими двома канавками. Оця стрілочка має стояти. Тоді, коли вона там стоїть, ми закручуємо цю гайку і затягуємо максимально.
Значить, на даний момент в мене трошечки якби сильніший натяг. От, бачите, ця стрілочка трошки вже як на перенатяг пішла. Це тому, що я підганяв, крутив мотор і підганяв, щоб виставити по меткам. Коли мотор буде крутитись, ця стрілочка буде дивитись посередині, вона не буде перенатяжена. І коли ми вже затягнули цю гайку, у нас є натяг, тоді в кінці ми вже закручуємо ось ці болтики. В самому кінці закручуємо. Потім, коли ми вже все зробили, зібрали, робимо два проворота двигуна. Тобто оці зірочки мають два кола зробити, а сам зірочка колінвала має 4 кола зробити. Провертаємо і знову вставляємо наші фіксатори. От один фіксатор, другий і третій. Якщо все зійшлось, от як у мене, значить все добре. Значить, можна діставати фіксатори і збирати все назад. Під'їхала друга партія запчастин. Так, це у нас подушка коробки. Нова подушка коробки. Далі це у нас подушка двигуна. Подушка двигуна нова. Це у нас фільтр. Фільтр масляний. Фільтр паливний. І повітряний фільтр. Також клієнт підвіз ще ролик для натягувача генератора. От. Треба цей ролик встановити на сам натягувач, а потім натягувач прикрутити до мотора. Поміняв я подушки двигуна. Ось подушка двигуна права і ось подушка двигуна ліва. Точніше, подушка коробки. Ось вже новенька стоїть.
Тепер люфта двигуна немає. Двигун стоїть впевнено. От беру, пробую розхитати. Нічого в мене не виходить, двигун стоїть мертво. Тепер не буде ніякої вібрації. Далі мені ще лишилось зняти масляний фільтр, поміняти паливний фільтр, повітряний і замінити мастило. Для того, щоб замінити паливний фільтр, потрібно ось цей корпус фільтра відкрутити. Тут у нас зірочки стояли. Відкрутити зірочки на Т20. От. Ось такі от малесенькі. 5 зірочок. Відкручуємо зірочки. Тут вставляємо викрутку плоску, піддіваємо цю кришку корпуса. Дістаємо старий фільтр, вставляємо новий. Міняємо так само резинку на самій кришці. Вставляємо. От я нові болтики вже купив, прикручуємо. Ще один болтик лишилось докрутити. Все затягуємо і ставимо на місце. Нічого складного. На цьому двигуні є такий нюанс, щоб зняти кришку масляного фільтра, от, яка знаходиться ось тут. Я вже її зняв. Щоб зняти цю кришку, потрібно відкрутити дросель. Щоб корпус дроселя трошки опустився вниз. Тут знімаємо таку металеву планку на двох болтах. І тільки тоді можна зняти кришку масляного фільтра. Щоб відкрутити дросель, треба дуже добре заморочитись, там три зірочки і до них практично немає доступу. Зібрав все назад. Попутно замінив ролик натягувач генератора, про той, який я казав, що вже свистів. Потім замінив масляний фільтр, отут який знаходиться. Замінив паливний фільтр, і от поміняв всі болтики, бо вони вже були погані. І замінив повітряний фільтр. Повітряний фільтр тут міняється дуже легко, просто викруткою. Відкручуємо ці саморези по периметру. Відкрутили саморези, підняли кришку, поставили новий фільтр, закрили, закрутили. То це без проблем. Залив новенький антифріз повністю, залив нове масло. Ну і все. Зараз буду заводити.
Машинка завелась. Все працює добре. Зараз вся паливна система прокачається. Бо трошки палива зливав, тому машина так трошки погано заводиться. Все, можна віддавати, дозбирувати машину, накинути колесо. От, лишилось накинути колесо, накинути підкрило і можна віддавати клієнтові.